Команди, виконавці команд. Давайте пригадаємо, що таке команда? Хто або що може бути виконавцем команди? Як можна подавати команди? Команди виконавцям можуть подаватися різними способами. Спонукальними реченнями, наприклад, «закрий вікно», звуковими сигналами, наприклад, дзвінок у школі, постріл стартового пістолета на спортивних змаганнях, світловими сигналами, наприклад, сигнали світлофора, жестами, наприклад, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам, вибором команд меню та інше. У результаті виконання команд відбуваються певні події, зокрема, можуть змінюватись значення властивостей об'єктів, створюватись нові об'єкти, вилучатись існуючі об'єкти, відбуватися взаємодія об'єктів та інше. Давайте поміркуємо, чи кожну команду може виконати виконавець. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Наприклад, виконавець учень-учениця може виконати команди «Подивись на дошку», «Відкрий підручник», але не може виконати команду «Стрибни у висоту на десять метрів». Виконавець комп'ютер може виконати команду «Запустити програму на виконання», «Зберегти файл з малюнком на диску», але не може виконати команду «Прибрати в кімнаті». У той же час команду «Прибрати в кімнаті» може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Кожний виконавець виконує команди, які входять до його системи команд у певному середовищі. Наприклад, виконавець учень-учениця виконує команди вчителя-вчительки у класі. Виконавець футболіст-футболістка виконує команди судді на футбольному полі. Виконавці пішоходи та водії автомобілів виконують команди регулювальника або регулювальниці на перехресті. Запам'ятай найголовніше. Команда – це вказівка виконавцеві виконати певні дії. Команда може подаватися спонукальними реченнями, звуковими і світловими сигналами, жестами, вибором команд меню, кнопок та інше. Виконавцем команд може бути людина, тварина, автоматичний пристрій, зокрема комп'ютер. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Дякую за увагу! Слава Україні!